І всім привіт! З вами Макс, і ми граємо в Standoff два. Ми зараз виконуємо завдання там. Щоб потім ми могли за гру того получити пістолетом. Радка, а може і аркана, а може і епик. І потім продати, коли буде другий е, сезон Battle Pass. Там. Коли буде наступний сезон Battle Pass, тоді вже я буду цей. Тоді я той, той епик продам, і то буде дуже дорого коштувати. Ну, бо Battle Pass це не дешева штука. Йо-моє, чому вони всі сюди йдуть? Ага, окей. Точно. Одним пістолет. <clears throat> Та йо-моє, горло. Я не можу кричати, в мене горло болить. Якось. Ну я кричу. Капець. Мінус. Голову. Якого? А, це не свій був. Я думаю, якого. Як його прибили хто. А, о. Отак. Так потрібно з всіма. Угу. Та він ті- оцей пацан тільки зараз над цим грає. Я вже грав одну гру був грав перед цим. Відео не знялось було тоді. Угу. Арес. Та йоми, чому їх так багато? Де всі мої? Я не знаю, я не знаю, як будемо відбиватись. Вони всі на нашій базі. Все, це капець. Подивіться, як ми програємо. Вони всі на нашій базі. І неможливо від них не і неможливо від них відбитися. Та зараза! Чому я вибрав іменно цих, а не тих? двадцять чотири. Ще половина зроблена, ще половина. Тут. Він наніс мені десять урону, получив е, м, більше. сто сімдесят один урон получив. Це капець, це капець, це капець, це капець. Та якого я по тобі стріляю, ти не вкидаєшся?
Ну та, ну та. Я придумав. Та якого? Вони з двох боків сидять. Майже. Ну все одно. Ще дев'ятнадцять кілів мені зробити, і все. Цей квест виконаний буде. Норм, норм. Мінус. вісімнадцять кілів потрібно. Та йо-моє. О, сімнадцять кілів, що потрібно зробити. шістнадцять. Ау. Йо-моє, у них дев'яносто вісім, у нас шістдесят чотири. Капець. Ще два кіла потрібно. Мільйон процентів. Та як? Ми не зробимо. То я цієї гри менше, ніж тої гри кілів зробив. Це капець. шістнадцять. Мені два кіла не стало. Що було так тої гри. Окей. Ще потрібно шістнадцять кілів. Що? шістнадцять кілів ще потрібно. Угу. Потрібно вийти і подивитися, скільки в мене срібла. Хочу подивитися, може, в мене на ящик є. І в цьому відео я відкрию ящик. Королівський ящик Revenge Box. Revenge Box, Revenge Box, Revenge, Ой, та Box, Revenge Box. Revenge, ой, Box. Revenge Box, Revenge Box, Revenge Box, Revenge Box.
Я можу подивитись скільки? Три реклами. Якщо ви хочете, я зараз подивлюсь три реклами, і якщо мені повезе на ті три реклами, якщо буде якраз три реклами, то я відкрию Revenge Box. Ну ні. У мене квест. Ми квест виконуємо. Ось, бачите? Перше ми получимо Revenge бо якийсь бокс там. Хотів би Revenge або Fable. А потім мого друга оцей вид. Lion War. Ладно. Ну я хочу именно цей або цей. Ну, бо хоч без епіків такі. Раз, два, три. Унікорн. Ні, хочу именно оцей або цей. Хотів би я або цей, та аркани. Так тоді. Хотів би цей, так. Там, тільки останнє я б хотів. Ну, там. Будемо зараз <laughs> сьогодні. Ага. Очки це кінути. сто п'ятдесят людей. Того кнути. Це тяжко. Давайте щось полегше потім знайдемо. О! О, нормально буде. Наносити урон в ескаляції і кидати в голову. Буде норм. Може, перше про ескаляцію? Ні. Оцей. Окей. Оце зараз будемо і потім про ескаляцію у мене два квеста. Ну, останній квест про ескаляцію я буду робити не на камеру, щоб зняти це і випустити на YouTube Shorts і заскрінити це. І коли я це зроблю, мені дадуть аркану сто процентів. Ну, або хоч би радку, або хоч би епка. Ну, не радку, як Дані. Як Даню. Не Lion Lord. Не Lion Lord. Яме, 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 яме. Ви чого вообще наших обіжаєте? Вони моїх обіжають, пацан. Вони, вони моїх обіжають. Дайте дорогу молодим, дайте дорогу молодим. Ну, вони виграють. Нічого. Зараз буде видно, хто вигравати буде.
Мене побачили, мене побачили всі ці пацани. Од... Ще одного. Я двох прибив, все норм. Я вже двох прибив і третього. Йо-моє, тридцять вісім кілів. Це нелегко. Та якого? Ага, понятно. Потрібно купувати А К дванадцять і йти в битву. А можна же зі снайперки кидати? Чи ні? Та йома, я тільки зайшов, як уже кінець гри? Як уже кінець раунду? Якого? Як кінець раунду? Як кінець? Тільки вже зайшов. Я тільки зайшов, уже кінець, це капець просто. Мені десять кілів потрібно зробити і все, і нарешті я зможу получити три. І що я получу? І я получу бокс, який я відкрию на відео. Тільки давайте серйозно, чому ви ніколи не дивитесь мої відео? Я у відео дуже ча... я у відео деяких про стендоф можу відкрити бокси якісь таке. І я можу відкрити бокси. Ну, це не буде на YouTube Shorts. Бо це не буде на YouTube Shorts. Отак. Ех, просто чекаємо ще пару годин. Ще чекаємо па пару. Ще годин. Ну, коротше, це відео. Це на відео все. Ві- Окей, бокси я не буду відкривати на відео, бокси я на YouTube Shorts відкрию. То дивіться YouTube Shorts, там може бути два бокси, три бокси, чотири бокси, п'ять боксів, шість боксів. Коротше, всі бокси світу можуть бути. Я буду відкривати може. А може ні. О, мені б таку заставку сюди. Зараза. Ну та, ну та. Мені б таку заставку. Угу. Я був без заставки дуже погано грав.
Ай. Що за, що за тяги, бархатні тяги. Та якого? Молодці. Мені ще чотири кіла, і я нарешті зможу. Хай повчити тишина в класі. Контрольна робота. Задалося спати. Сіл по одному. Та ми і так по одному сидимо. А. Але пішов. Це моя ціла папка. Це ж така тактика, коли стільки вистрілів, вистрілів ідуть, і ви не знаєте, що робити.